Усім привіт! Сьогодні я вам покажу, як робити верх шпагат. Для того стаємо в пташечку, ножку так, так, потренуйте ножку. Я перед дзеркалом. У вас навіть може хрустнути пальчик. А тепер попробуйте стати на два пальці. Пташечка. Тепер ми робимо шпагат. Пташечка. Ножка. Ручка. Догори мостик. І робимо на праву ножку. Пташечка. Так. Ручка. Мостик. Який мостик? Не мостик, а шпагат. І ми робимо такий шпагат на ліву ніжку. Переходимо в такий і переходимо на праву ніжку. Отак.